В планах на цей рік покрівля, демонтажні роботи, встановлення віконних пройомів і відновлення в повному обсязі фасадних робіт. По покрівлям у нас заплановано і вже майже виконано на дев'яносто вісім відсотків. Фасад теж буде утеплюватися в два шари, буде нове опалення, буде нова електрична проводка, вентиляція нова та рекуперація і нові кондиціонери.
В даній будівлі будуть розміщені всі соціально значущі структури військових адміністрацій, як районної, так і міської, для обслуговування і надання якісних послуг населенню. Проєктно-кошторисна вартість по даній будівлі складає сто тридцять шість мільйонів гривень. На даний, на двадцять третій рік заплановано тридцять два мільйони. Даний об'єкт реалізується також за кошти державного бюджету, за рахунок коштів ліквідації наслідків збройної агресії.